Все впирається в розширення можливостей фінансових. Все впирається в гроші. В гроші, в гроші, в гроші. Коли будуть здолані оті бар'єри, які нам виставляють з приводу там еф шістнадцять, ракет, і вибачте, я їх назву не включаю, ну ті різні якісь ракети, якісь там модифікації, то я так думаю, що мова йде про велику кількість, коли будуть здолані оці прегради, бачите, людина крізь забор заглядує, так? Це про те, що вже давно дуже балакаємо, вже не один день балакаємо, балакаємо, балакаємо. І врешті-решт, можливо, це таке, знаєте, тут мені не показані, як головна тема бої, там, ну, можливо, якщо йдуть пентаклі, це теж такі, можливо, це йдеться про звільнення земель, десь ми будемо чути, так? Але основна тема – це нарешті буде надано те, про що дуже довго балакали, і те, що, ну, має якось здвинути оцей ну, наш контрнаступ і взагалі справу якось продвинути вперед. Тобто щось матеріальне, матеріальне. Я так думаю, що це мова йде про зброю, бо багато всього. Бачите, у всьому світі зберігатиметься напруга. Десятка жезлів – це така карта, яка каже, і кинути все це немає можливості, і продовжувати вже сил ні в кого немає. Тобто, дійсно, це буде напруга. І вона, тут, можливо, знаєте, йдеться мова взагалі про все. Ми ж маємо, е, ага, ото чим я по-, кожен в цьому світі буде відстоювати своє право під сонцем. Ну, тобто, кожне право за себе, кожен за, за ну, свої інтереси відвоює в цьому, в цьому світі. Так? І, звичайно, саме головна тема – це можливості, ресурси, і це можливості тут зараз, ну, для всього світу не про зброю, а можливості, ну, хоч би теж зерно, там, от щось таке, от продовольчі програми якісь. Тобто, ну, про життя, яке загострюється в зв'язку, ну, не життя загострюється, в зв'язку з конфліктом війна Росія і Україна, взагалі у всьому світі все стало тяжче набагато. Оце пройде, і про це йде мова. І воно так буде товктися до кінця всього цього літа. Ну, якби чогось такого надзвичайного до кінця літа в світі не станеться. Ну, вона ж у нас досить немаленька та лінія фронту, можливо, на різних ділянках, звісно, буде по-різному. Ну, так, загальне, що до кінця серпня. Страшний суд. Страшний суд – це... Ага, страшний суд, смерть, лицар.
Що буде на лінії фронту? Важко буде. Важко буде. Будемо мати маленьке повернення території, ми про них почуємо. Почуємо. Ну, це може б як маленькі, ну не маленькі, населені пункти окремі, ну хай це буде села, да, припустімо. Бо по четвірки пентаклів я не думаю, що це будуть, ну, цілі обласні центри. Можливо, це ні, хоча страшний суд – це карта повернення. Щось уже одне закінчується, друге починається. Причому повернення буде однозначно, чогось таке значне щось буде на лінії фронту, тому що стоїть карта смерті. Це коли йде трансформація, знаєте, як щось змінюється, якийсь ривок повинен бути, який вже, ну, щось нам явно покаже. Ну, а так, ну що на лінії фронту? Звісно, конфлікт не заморожений, звісно, наші продовжують свої дії, звісно, все буде вибухати, звісно, будуть провокації по всій Україні. Карти такі, знаєте, важкі, страшний суд і смерть – це, знаєте, як е, щось йде до закінчення. От, страшний суд – це як труба Гавриїла, так? Все скінчається і починається щось нове. Я так думаю, що, можливо, десь про щось буде поставлена крапка, можливо. Ну, може, це балачки про ядерну зброю, може, вже нарешті поставлять крапку і більше не будуть, ну, припустімо, балакати про це. Чи, чи ще про, про щось те, що нам не давало спати. Оце якось воно буде закінчено. Фронт, звісно, він продовжується. Ну, я так думаю, до кінця серпня просто будемо мати якісь звільнені території. І, звісно, це ж буде нам відкривати можливості. У мене таке відчуття, що до кінця серпня посиляться обстріли по всій Україні. Хоча я дуже, я не відмовляюся від своїх слів, я казала, що там менше буде, так, так. Але ви знаєте, в мене таке відчуття, що зараз у Росії просто от ідея фікс, ну не то, щоб добити, а домогтися свого обстрілами, обстрілами практично по всіх областях, і вони будуть. Але тут є дуже добра тенденція до того, що далеко не все це буде, знаєте, таким вдалим для них. Тому що все ж таки, можливо, то я вам казала, що до кінця серпня щось ми отримуємо. Отримуємо допомогу. Можливо, це є плюс ще якісь засоби П П О, так? І, можливо, будуть більше прикриті наші області. Обстріли майже по всім областям. Але вони не будуть трагічними. Вони будуть, ми буде, люди будуть чути вибухи. Ну, звісно, десь там пошкодження будуть, ну не без того, це ж таке ж, воно ж обстріли. Але тут я не бачу такого, щоб, знаєте, от щоб масовано загибелі людей, такого я не бачу. Або таких дуже сильних масованих руйнацій. Да, пошкодження будуть. От, і по п'ятірки жезлів тут і палати щось буде. Ну, таки, так. Обстріли будуть до кінця серпня, тут уже нічого не скажу.
Росію до кінця серпня. Трійка мечів є, двійка. Ем, дуже у них будуть прильоти. Оці прильоти, оце те, що у них там вибухають склади, е, що там у них. Ну все, от е, зараз на останнім часом у них е, кожного дня і там добре так палає. Це все посилиться. Їм теж будуть непереливки. Тут вони будуть навіть запитувати, вже тут починають виникати питання, що це, скільки це буде тривати, що це. Розумієте, чи виникають ці питання у українців? Ну, звісно, вони виникають, так, але ж ми захищаємо батьківщину. А в Росії вже починають питати, може, треба щось робити, може, треба якийсь інший шлях обирати. Тому що тут, звісно, ну, то трійка мечів вона є, це обстріли. Так, але тут у них іде таке питання, а можливо, треба інший шлях обирати, можливо, треба сідати за стіл перемовин, можливо, треба якось, а де наш захист? Оце будуть питання у них поставати, тому що Росії буде доставатися, я вам, знаєте, скажу, не менш, ніж нам, чи, чи нам. То я так вже розумію, що для того, щоб війна скінчилася, треба вже, щоб вона вже була на території Росії, інакше ми її просто не можемо закінчити. Так їм буде прилітати і дуже добре. Добре, і вони будуть задаватися питанням, тому що це вже буде, ну, те саме, що і у нас, можливо. Ну, це серпень і вересень, отак от, чи буде масштабний прорив. Тут мені території, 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 території. Одні пентаклі. Це вони не показують мені прям прорив, а показують задоволення. Ви отримаєте своє задоволення, карти кажуть. Отак, отримаєте. Тобто воно, можливо, от зараз стоїть, стоїть, а потім, знаєте, як буває, то один, другий, третій населений пункт. От у нас було таке, так? Хай вони невеличкі, але це якби розчистило дорогу. От таке буде, да. Звісно, буде. Воно ж не має стояти на одному місці, все одно десь буде, все одно десь буде такий момент, коли наші все ж таки, ну вони ж, звісно, бережуть же свої сили і людей бережуть, це ж зрозуміло. У нас не так багато скарба нашого, скарба людей. Так, не так багато, як тих кацапів розвелося. Тому нам кожне людське життя треба зберігати. Хай, хай маленькими крочками, хай, хай, але ж все-таки воно буде. Ну, вони хочуть, щоб ми показали якусь силу. Покажіть, покажіть щось, сила, покажіть. Ми вам даємо, покажіть. Ну, і дуже багато йде тиску, завуальований тиск. Тиск на що? Звісно, на поступки. Ну, ой, оберіть, оберіть вже нарешті щось, оберіть. Тобто тиск дійсно йде. Дійсно йде. Можливо, ну, припустімо, відійти до кордонів двадцять четвертого лютого. І на тому все. І на тому все. Тобто так, розмов тут по картам йде багато. Я не можу сказати, що прям так, знаєте, дуже агресивно, бо щось там у політики все ж таки міняється. Росія ж, мабуть, все ж таки насолила не тільки ж Україні. От. Але все ж таки дуже багато ресурсів на ту війну йде.
Тому на Україну іде тиск «оберіть». Оце такий посил «оберіть щось, щось оберіть». Ну, тобто, щоб якась була все ж таки згода. Ну, от зараз запитаємо, чи піде на вимоги? Ні. Ви розумієте, це обман. Тому що якби зараз були будь-які перемовини, все це для нас завершується баштою і луною. Башта – це крах. Якщо ми зараз поступимося, ну, це вже, знаєте, вже скільки його вже можна товкти одне й те саме. Тому ніяких перемовин зараз не буде, не буде ніяких поступків. Да, це жахливо звучить, да, війну затягують, але ніяких поступків, і інакше воно для нас виліється ще, ще, мабуть, страшним жахіттям. Тому не буде ніяких поступок, звичайно. Однозначно. Однозначно. Карти аж кричать про це. Однозначно, бачите, провокація. Це королева мечів, але вона показує, я готова, я ось тут стою, я тут, не спіть, я, я будь-яку, будь-яку хвилину, ось о тобі. І рух, рух туди, сюди, пересуваються, провокації, десь якісь вкиди, закиди. Ну, це хитра поведінка, хитра така тактика. Так, звичайно, звичайно. Повномасштабного вторгнення не буде в ті країни, в Польщу, ну, в країни НАТО, хай чи то Польща, чи то Литва. Це будуть провокації, і вони навмисно, навмисно таке відчуття, що як промацують кордони, промацують кордони і ще дивляться на реакцію, ну, країн НАТО. А що буде? А як будуть поводитися? А, а що буде з того? От, от мацають. Але так, щоб це не було масовано, щоб це не визвало якийсь, прям, знаєте, міжнародний конфлікт. Ситуація в Криму. Що буде наразі відбуватися в Криму найближчим часом? Ну, я так думаю, що за Крим беруться відлюдник, дев'ятка мечів, колесо фортуни. Ну, це карта жахіть, вибухів. Це, знаєте, забула то слово, неізбіжне, те, що має трапитися. Колесо фортуни, воно вже закрутилося в сторону Криму, вже воно закрутилося. Це буде встановлення справедливості, так, завершення ситуації. Це така, ну, порівняно з, з усією Україною, ну, як відокремлена така територія, так, невеличка, повертає, повертається додому, всі раді, всі раді і по справедливості. Так, звичайно, Крим буде повертатися, але ж це буде, знаєте, як поетапно. У нас взагалі таких, знаєте, перемог, я вже так думаю, навіть це сьогодні я сама робила розклад, хотіла його в YouTube викласти, але не, не вистачило мені часу. То в мене таке відчуття, що у нас як три перемоги буде, не одна, а три. Ось спершу, коли до двадцять четвертого лютого посунуть, ну, до кордонів двадцять четвертого лютого, так?
Так, так, так.
Потім до кордонів дев'яносто першого року, це коли буде от повернення. А от третій етап, оце коли От на паперах підписати, коли вже весь світ буде якби це як розуміння цього всього, офіціальні документи. Але до цього часу безкінечні будуть провокації. Ось, хоча їх і віддвинуть від цих кордонів, так, ось, ну, наприклад, ну, до, до двадцять четвертого лютого подвинули. Але ж вони все одно будуть закинути там вибухи, там провокації, там приліт, хоча вже території будуть ви свободні, понімаєте, освобождені від окупантів. Ну, це таке буде безобразие тягнутися до двадцять четвертого року. Але до, до кінця двадцять третього ці масовані обстріли все ж таки притихнуть. Тобто, от розумієте, от такі от поетапно. У нас перемога не буде. От я е, дивилася інших тарологів, там екстрасенсів, то вони багато хто кажуть, що вона буде така зненацька, от одномоментно. А мені так не показує. Мені навпаки показує, що етап. Ось один етап, другий етап, третій. І, ну, і звісно, це все протягується в часі. Активні дії там будуть проводитись, так, будуть. І багато хто не хоче йти, полишати свої місця. Але все ж таки так, зміни будуть. По відлюднику, бачите, аби у нас тих людей, ото, хто порушують людські закони, так, аби їх саджали, а то ж їх будуть відсторонювати, ну, як знімати з посади. От. Аби ж їх ото саджали на двадцять п'ять років, то, мабуть, менше бажання було б творити те, що творять. Я не бачу, щоб це була зміна така кардинальна, тотальна, але якісь переміни, передвиги і щось буде. По сонцю це, ну, те влада, люди, які, ну, високопосадовці. Хтось піде, хтось, звичайно, ще лишиться. Це так, це не тотально, але щось буде. Перемоги. Так, страшний суд. Так, це, знаєте, у нас такий буде виход із ілюзій, карти кажуть. Ну, то з ілюзій, я так думаю, ми вже, вже вийшли. Знову ж таки, після війни це не буде в один день. Десь буде зупинка активної діяльності. Тут по-різному будуть пересування, вони ж розумієте, по-різному їх будуть скидати, а хтось буде приходити. Це не одномоментно. Зміна влади буде, звичайно, буде. Ну, ось вісімка кубків, це хтось йде. Так? Обираємо когось нового. Звичайно, це все буде. Але хтось таки остається, залишається. Так? Хтось таки розказує, що ось такий білий, пушистий, то я лишаюсь. Хтось буде лишатися, звич-, звич-, звичайно, звичайно. Хтось піде, хтось лишиться. Це не буде зразу після війни. Таро показують, розумієте, не дуже такий великий період часу. Це рік, два, три. Я не думаю, що за цей період поміняється вся влада. Хтось лишиться, звісно, хтось піде. Ти знаєте, яка йде інформація? В Союз, звісно, Україна вступить. Але це щось буде інше, бо тут є башта. Той союз, який якби пропонувався, от про який ми думаємо, можливо, по башті це таке, знаєте, як руйнування По-іншому, по-іншому погляд. У мене взагалі тут таке відчуття, що це буде якийсь зовсім інший союз. Зовсім інший союз. А якщо йде мова чи про НАТО, чи про Є С, то це не буде, е, ну, не на слідуючий день. Не на слідуючий день. Це буде при якійсь умові. Пам'ятаєте, я вам казала про етапи перемоги. От коли буде етап такий, до кордонів, так?
Так, так, так.
Оце якось від цього буде залежати. Тому що вони нас і кинути не можуть, і, і поруч зряд, ну, якось бути треба вже в другому статусі. Це не буде прям в цей же, цей же момент. Але це можливо, ну так, давайте так запитаємо, у двадцять четвертому році чи будемо в Є С чи в НАТО? Ну, таки можливо. Таки можливо, десь, десь все-таки це буде. Але це не початок, це, можливо, знаєте, перехід, тому що тут така карта року, мир, це десь, ну, можливо, ну, скоріше двадцять п'ятий рік, я так думаю. Можливо, не двадцять четвертий, але десь двадцять п'ятий, або отак от наприкінці, десь так. Що це буде?
Стати якраз таки передовим.
А то мені показано нове, нове щось, як юне, юне, те, чого не було, тільки, тільки починає. Це буде так, три країни одразу, одразу об'єднуються якісь три країни. Так, це буде добрий союз. Це така буде добра, добра взаємопоміч. Таки, да. Це те, про що балакають уже. Це не сьогодні. Це ми, це не ми з вами придумали, про це вже про якийсь союз іде розмова. Так, це буде дуже добрий союз. Дуже добрий, дієвий, добрий. Це як одна сім'я. Ну, знаєте, як ото у Мауглі, ми з тобою одної крові. Пам'ятаєте оцей вираз такий? О.
Так, так, так.
Ну, оце щось таке, да, це буде дуже, для нас це буде дуже добрий союз. Дієвий. Він буде дійсно дієвий. Ну, я дуже надіюсь, що ці союзи вже не, не знадобляться. Ну, я в якому плані, що більше не буде війни. Можливо, ми будемо щось інше вирішувати, але я не дум-, не хочу навіть думати про це, що це ми об'єднуємося заради того, щоб наступні якісь, е, війни перемагати. Не доведи Господь. Може, щось ми будемо інше вирішувати, але це добре для України. Це добрі союзи. В когось буде і жахлива доля, бо тут є дев'ятка мечів, вона так і називається карта кошмар, жах. Але когось і, ну, бачите, бачите, все ж таки ви праві, бо дивіться, лицар ем, кубків у мене, це йде як Росія. Тут навіть, бачите, навіть прапор їхній вгадується. Ну, кінь білий, а тут червоне синім, так?
Так, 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 бачу.
Так, отак от символічно, так? Це та ситуація, коли вони кошмарять людей, кошмарять. І по-інакшому вони це, знаєте, це як наказ, наказ. І що буде з тими людьми? Ну, я вам так скажу, доля по-різному складеться, це буде як робота, так, яку вони повинні виконувати. У кожного по-різному. Хтось буде йти, а хтось буде якось, Відмовлятися від того. Ну, але така ситуація буде. Будуть якась частина людей, і це як, як на роботу, таки да. Ну, а по-іншому ніяк. Проблеми будуть. А я завжди казала, що Донецьк, Луганськ, там ще довго, там ще будуть проблеми. Воно якось, він буде, звичайно, він буде територіально, документально, це буде Україна, звісно. Але настрої там будуть різні. І провокацій буде дуже багато. Тут ось ось така карта, дуже красноумовна, але цар мечів, це є карта провокатор. Тобто провокатори будуть завжди. Такий буде, знаєте, такий неспокійний регіон, хоча це буде уже Україна. Це понадобиться, знадобиться тривалий час, щоб пішли ілюзії. Ось оця карта ілюзій, тривалий час треба, щоб вони пішли, ці ілюзії від людей. Ну, то хоча і землі ці повернуться, території повернуться, але настрої будуть дуже різні. Ну, там же ж уже скільки років живуть різні люди, так? Різні настрої є. І люди самі по собі різні, так? Хтось хоче приймати, хтось не хоче. Тобто така це буде така дуже тривожна зона ще. Російський флот. Ну, таки буде. Таки там, ой, ми ще почуємо про російський флот, почуємо. Знаєте, тільки балакаємо про Росію, в мене зразу вискакує рицарь кубків. Це в мене Росія. <laughs> Ну, коли мова йде про щось, те, що пересувається. Кораблі ж вони теж пересуваються. Таке буде. І ще піде на дно корабельчик, можливо, таки не один. Буде дуже жвава така ситуація, все буде. Тобто, дійсно, <laughs> російський флот бере під контроль Україна. Так і да. Флот на, на морі буде гаряче. Будуть воєнні дії, будуть вибухи, підуть кораблі, будуть пошкоджені, таке буде. Ото, що у нас там за неділю три кораблі пошкодили російських, це квіточки, там ще буде. Е, дивіться, у нас є ресурси, але їх дають хитро, так як я вам і казала, для того, щоб Україна і не перемогла, і, і, і не капітулювала, от щоб вона трималася. На російські ресурси показана така картинка. Оце ресурси, а це башта. Тобто фінанси поють романси. Їм важко, їм дійсно важко, але у них є ресурси. Я тут, знаєте, неможливо сказати, що це однаково. Є ресурси і у нас, але ж є ресурси і на Росії. Тут я не можу сказати, що у них зовсім погано. Слухайте, якби було зовсім погано, то вони б не бомбили нас, ну розумієте? Тут така ситуація, вона різна, але вона якось однакова. Ну, вона просто відрізняється. Нам дають рівно стільки, щоб ми могли добряче оборонитися, звісно, наступати, звісно, щоб ми не перемогли і щоб не здалися. Ну, те, що я вам вже казала. А Росії важкувато, все ж таки башта, ну, їм важко. Фінанси поють романси.
Ну так, ем, да, вони трішки, трішки приберігають, щоб більше нанести ударів, коли, ну, припустимо, в холодний період, ну, можливо, це зв'язано з енергетикою, тому що по зірці, таки, да, вони заощаджують. Да. Угу. Але <laughs> тут карти кажуть, ну, хай заощаджують, дурні вони, все одно все піде не так. Хоч заощаджуй, хоч не заощаджуй, все буде не так. Ну, можливо, поки вони не заощаджують, ми теж отримаємо щось. Вже і більш буде небо закрите, припустимо, у нас вже літаки будуть. Ну, розумієте, тут таке воно... Ну, це от як вони устраюють от масовані обстріли, так? Але все ж таки П П О ж теж у нас працює. Ну, таки, да, і страждають там автівки, десь прильоти є, десь гинуть люди. Але ж ви не можете не замічати, що зараз люди цивільні гинуть набагато менша кількість людей, ніж це було на початку війни. Чи розпочнеться восени звільнення Маріуполя? Так, розпочнеться восени боротьба, п'ятірка жезлів, смерть стоїть, трансформація. Восени будуть глобальні зміни, щось, щось зміниться. Не просто наступ буде, щось зміниться. Важко будуть забирати Маріуполь, важко, знову туди силу селену кидають людей. Ну, людей, ресурсів. Так, так воно і є, люди, ресурси. Я не скажу, що це вже буде звільнено, але якась вже буде трансформація. От прийшов таки цей лицар кубків, <laughs> Росія. Ну, але ж це паж. Тут, знаєте, це не то, щоб на- наступ, я не бачу тут такого наступу по пажу і хитрість. Це, знаєте, зміна тактики, зміна якоїсь поведінки. Вони не сидять просто сиднем, вони щось роблять. Але щоб сказати, що це прям у них контрнаступ, їх наступ, що вони десь наступають, можливо, десь на якихось участочках, десь, ну, трохи якесь просування, як ми дивились на Куп'янську, так, я казала, що там росіяни можуть мати ще якийсь успіх, вони просунуться. Але це не означає, що це тотальне. Ну, це знаєте, як у них означає? Один крок вперед, два назад. Отак буде. Десь по якихось напрямках, ну, це не контрнаступ, це просто часткові успіхи у них будуть. Я не бачу контрнаступу такого, знаєте, прям навалою пішли. Ні, але часткові успіхи на якихось проміжуточках вони будуть мати. Доля Керченського мосту, ну, на протязі місяця, хай, ну, от, до кінця серпня, там ще повинен бути прильот, ну і ще трошечки вересень зачепимо. Атакувати його будуть. Будуть, і ще будуть прильоти, і ще, і ще, і ще. Ось, о. Красавчик, атака, оце страшний суд, те, що має відбутися. А це ноша, коли стає дуже важко, розумієте? Після цих прильотів. Я не скажу, що це він рухне. Знову ж таки буде, ну пам'ятаєте, в них там реверсивний рух, якась одна частина, щось рухається, щось не рухається.
Так.
Тобто ще менше буде обмеження, якесь у них буде по тому мосту.
І це буде дуже м, тяжко. Логістика, ну просто таки, це як валіза, ну от бачите, людина тащить чуть ли не на собі. В них настане такий період, що всіх кацапів построють в один ланцюжок і кожен буде йти, тому що буде зруйноване. <laughs> Важко буде. Так, прильоти по Кримському мосту будуть. Найближчим часом за місяць, я не, не, мабуть, його все ж таки не зруйнують вщент. Він все-таки буде стояти, по ньому будуть їздити. Вщент його зруйнують трошки пізніше. Я не, ну, я так думала, що це буде до кінця літа, але, бачите, наносять удари, пропускна його способність у- у- зменшується, але він ще тримається і ще тримається. Може бути, але це щось, е, це, знаєте, це як вимушена міра, коли вже край якийсь, я так думаю, що це там, де якісь е, гарячі точки, де, де зовсім гаряче, де їм, ну, ну, геть не переливки, так? Ну, це як така міра справедливості, як їм, ну, нема куди вже діватися, і треба вже хоч щось робити. Може бути застосована ця зброя, але дуже в невеликій кількості. Вона не буде, так, знаєте, прям тотальна. Це невелика кількість, але буде. Щось буде. Там, де гарячі точки. Похвалитися нема чим. Втрати. Дуже тр- втрати, оплакування — це розочарування. Ну, тут е, карти кажуть, не треба бути в ілюзіях, тому що дійсно є втрати. І це дійсно буде відбиватися. Ну, ну, в країні йде війна, слухайте. Ну, звісно, ну, як- ну, ну що з нашою економікою? Ну, поки це... Тут втішитися немає чим. Звісно, її підтримують, але, але важко. Ну, знаєте, зараз такий виріз скажу, ну, півсвіта скаче, півсвіта плаче. Ну, хто більш забезпечений, то воно, звісно, минеться. Бо ж тут є карта забезпеченості. Це дев'ятка. А у десятки в більшості, ну, у людей, звісно, по трійки мечів, ну, звісно, звісно, це буде відбиватися. Я не скажу, що це прям так критично, що прям всі з голоду пухнуть, вмирають, але це ми будемо відчувати. Відчувати і, і здорожчання, і на продукти, і я так думаю, можливо, це якось буде стосуватися і комунальних послуг, ну і взагалі, може, десь в яких містах проїзд. Так що, ну, таке, ну, відчується. Ми будемо це розуміти і відчувати десь на якихось етапах. І, звісно, на кожній людині це буде відбиватися по-різному. Хтось, можливо, і не помітить того, а хтось помітить. Найближчим часом до кінця серпня чи буде обмін полонених?
Буде, але невеликий. Це не тотальний обмін, не всіх на всіх, не, не всі на всі. Якась невелика група людей, можливо, чоловік п'ятдесят, отак я думаю. Ага, знову таки. Угу. Я сказала п'ятдесят, ну, половина, ну, так. Десь, чоловік, ну, так от, п'ятдесят чоловік десь мені йде, то це не всі на всі. Якась певна група людей буде. Так, да. Ну, а багато хто ще лишається. Це, це не всі на всіх, ні, але буде. Чи буде колись, ну, давайте так, ну, до кінця цього року, чи відбудеться обмін полоненими всіх на всіх до кінця цього року? Чи відбудеться всі на всі? Ні. М-м. Не відбудеться. Це ще, мабуть, затягнеться і на слідуючий рік. Слухайте, зараз я чую такі новини, коли повертаються люди, ще котрі в полоні ото з чотирнадцятого року, з п'ятнадцятого, шістнадцятого. Ви уявляєте, скільки років люди в полоні знаходились? Навіть ті ще повертаються. Тому всіх на всіх м-м, ні. Це двадцять п'ять відсотків від тих, до кінця року повернуться двадцять п'ять відсотків від тих, хто знаходиться в полоні. По пажу Пентаклів це, не, ну, це двадцять п'ять відсотків від, відсотків від ста.